Хочу повідомити те, що вже відомо всім нам, що п'ятого травня двадцять третього року генеральний директор ВООЗ на рекомендацію Комітету з надзвичайних ситуацій оголосив, що ковід дев'ятнадцять більше не є глобальною надзвичайною ситуацією в галузі громадського здоров'я. Проте звертаю увагу, що це зовсім не означає, що ковід більше не є глобальною ситуацією чи глобальною загрозою для нашого з вами здоров'я. ВООЗ продовжує розглядати ковід як одну з повсякденних загроз, яка становить небезпеку для життя людей. Загроза нікуди не ділась, але вона вже не настільки невідкладна. Тобто для нас, для всіх, для закладів охорони здоров'я, для закладів громадського здоров'я настав час перейти від режиму надзвичайної ситуації до управління ковід дев'ятнадцять, як це робиться при всіх інших інфекційних захворюваннях. Ми знаємо, що за ці три роки пандемії ВООЗ повідомила майже про сім мільйонів смертей від ковід дев'ятнадцять, і ця цифра в кілька, реальна цифра є в кілька разів більшою. Підраховується, що від ковід в усьому світі загинуло майже двадцять мільйонів людей, і це занадто велика цифра. Хвороба призвела до серйозних економічних потрясінь, знищила трильйони доларів В В П, порушила міжнародні поїздки, торговлю, закрила підприємства і тим самим занурила мільйони людей у бідність. Вже більше року ця пандемія має тенденцію до спаду. І це відбувається завдяки збільшенню числа людей, які набули вже імунітет внаслідок вакцинації чи внаслідок захворювання. Зменшилась відповідна смертність і зменшився тиск на систему охорони здоров'я різних країн. При тому, ще минулого тижня, ще декілька тижнів назад, ну, наприклад, по нашій країні від ковіду вмирало більше ста осіб. Це велика цифра для України. На дев'ятнадцятому тижні, а зараз йде двадцятий, від ковіду смертність вже зменшилась. Померло сорок чотири особи. За вісімнадцятий тиждень померлих було шістдесят один, і позаминулий тиждень вісімдесят, сто і таке інше. Тобто за останні два місяці в Україні від ковіду помирало близько ста осіб. Це цифра, яка заслуговує на увагу і кожного, і системи охорони здоров'я. Продовжують у всьому світі мільйони людей боротися за своє життя. І це пов'язано саме з ковід.
А мільйони продовжують жити з наслідками е, постковідного синдрому. Тобто ми повинні визначитись для себе, що цей вірус прийшов, щоб залишитись, він продовжує вбивати, він змінюється, є ризик появи нових варіантів, які можуть спричинити нові сплески захворюваності та смертності. Проте ми кажемо, що е, вірус набирає ознаки ендемічного сезонного захворювання. Ми розглядаємо його в групі гострих респіраторних вірусних інфекцій, і цей сезон закінчується у нас на двадцятому тижні року, тобто от йде останній тиждень сезону е, гострих респіраторних вірусних інфекцій. Надалі менш ретельно будемо спостерігати саме за цією групою і переходимо до інших груп захворювань, яким притаманне зростання захворюваності саме в весняний літній період. І тим, тим паче на минулому тижні, на дев'ятнадцятому, по місту зареєстровано двадцять два нових випадка захворювання на ковід, на позаминулому їх було сорок чотири. І на минулому тижні у нас по місту за, зареєстровано один черговий летальний випадок, як наслідок ковід дев'ятнадцять, помер чоловік сорока трьох років. Це занадто молодий для смерті, але людина мала супутні захворювання. Тобто на сьогодні ми вже по місту у поточному році маємо по місту і по нашому, по нашій території ми маємо п'ять летальних випадків від ковід дев'ятнадцять, чотири – це мешканці міста і один – це мешканець одного з сел Шосткинської громади. Всього від початку пандемії по місту Шостка померло сто дев'яносто три особи, по селах Шосткинської громади тридцять дві. Тобто, звертаю увагу, що все ж таки кожен бути, повинен бути уважним, обережним до свого здоров'я і збереження свого життя. І в групі ризику залишаються люди поважного віку, люди шістдесят сімдесят плюс, люди невакциновані, люди, які мають супутні захворювання. Тому саме цим контингентам е, треба звернутися до сімейних лікарів і надолужити щеплення, якщо їх е, не вистачає. Може зробити додаткове чи бустерне щеплення, це вирішить сімейний лікар.